Всім привіт, вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Ось даю я нашій рябусі люцерку з травою. І тут оці барабольки наші, ми їх назвали барабольками, лізуть до трави. Я їх, звісно, пробую відганяти, але ж вони, їм же ж цікаво, що там мамка їсть. А ну тікай, а ну тікай, тікай, тобі кажу. І все, ну що ти, хапає кусочок зеленого і біжить. Ось наш оцей малиш, бачите, от він. От оце він. Що був трошки прихворівший. Він нам дав трошки, він ще у нас слабиш, але вже почав сьогодні він ссати молоко. Почав гратися, бігати. І можна сказати, що саме критичний час ми пройшли, бо ми вже збиралися його годувати вручну. А ось він вже такий доволі жвавий. А ну тікай звідси, тікай від зеленого. Я навіть не знаю, що він запроносив, що сталося. Можливо, хапанув зеленого. А можливо і, ну, не знаю. Так конкретно запроносив. За ніч обидва похудали сильно. Ми дали лікування, саме меншенький не вижив. А ну тікай звідси. Ну який впертий, розумієте? Тікай звідси, кажу, тікай звідси. Коротше, саме меншенький відійшов, не встигли ми його привести до норми, а цей вижив. Ну, звичайно, що його брати та сестри пішли в ріст, а він трошки призупинився, але будемо сподіватися, що він наздожене. Взагалом поросятка розвивається класно. Рябушка їсть. Ну куди ти лізеш? А ну тікай, кажу, тікай, кажу. Ну, бачите, яке. Рябушка їсть гарно і питань до наших поросят немає. Є у нас, ну, вже сформувалося, виходить, гніздо виходить. Оцей такий малесенький, ну, хоча вони родилися приблизно всі одинаково. Ну і цей. Теж вони відстали через те, що вони мали десь на початкових стадіях пронос. Ну, а так загалом поросятка жваві, розвиваються гарненько. Патологій ніяких я тут не спостерігаю. Ось предстарт їдять вони ну так собі, єле-єле, водичку п'ють добре. Поставили ми там чашечну поїлку, водичку п'ють добре і почали по чуть-чуть тицятись в предстарт. Так це їм вже 2 тижні, друзі. 2 тижні, через 2 тижні їх вже відлучати, але я сподіваюся, що вони десь днів через 5 почнуть цей предстарт їсти, бо прошла партія від рябухи теж почала їсти предстарт гарно.
Десь на 20-й день. Ну, прям вони його почали їсти масово. І чим же я їх вже не приманював, і рибячим жиром. І там, я не знаю, чуть ли не з бубнами танцював. Ну нічого, не хочуть їсти пристарт, хватає їм їди від мамки. Рябушка має дуже гарну молоковіддачу. Дуже вона акуратна, нікого не придусила, нікого не прищемила. І хороша мамка, і від неї теж хороші мамки виходять. Ось. Ну, а так в загальному все, слава Богу. Чекаємо ми там опоросів, як ви знаєте, я вже їх чекаю вже тиждень, цих опоросів. Але. Ну, тако коротенько, бо тут слідкують за моїм каналом люди, які вже замовили поросят частину, то я так думаю, зроблю відео і покажу, як наші поросятка. Звичайно, оці два малиші, які відстали, ми або зробимо демпінг на них по ціні, або взагалі не будемо їх навіть і продавати. Хочеться продавати гарних поросят, які би мали хорошу конверсію до росту. Ну, а так, в принципі, все, слава Богу. Все, дякую вам за коментарі. А, особливо дякую за 1800 підписників. У нас вже 1800. Ось я намагаюся створювати контент відео для тих, хто тільки починає займатися свинарством. Ось, відповідати простими словами на складні запитання, які я вже або через них пройшов сам практично, або я з ними якось тим чи іншим чином стикався. Ну, ось так от вони сюди біжать десь ночі, днем вони собі тут тусуються, все їм добре, все їх влаштовує, температура. Приміщення у нас провітрюється, літом тут взагалі лафа. Якщо зимою тут трішечки холодно і нам треба обігрівати, то літом тут не жарко. Розвішали ми, дивіться вже, я не знаю, чи камера нам покаже, від мошкари, від мух по всій фермі ці ленти. І поки мух в нас не спостерігається, велике нашестя. Все ми уникаємо <clears throat> поки що цими лентами. Якщо ленти не будуть справлятися, будемо використовувати інші засоби. Дякую, все. Запрошую вас підписатися на наш канал, поставити вподобання, прокоментувати. Можливо, у вас будуть якісь запитання, і я зможу на них відповісти. Буду дуже вдячний. З Богом, до побачення, Україна понад усе. Зараз я тобі підсиплю ще. Йди. Бери, бери.
Не дуже ти не хочеш.